У мене такі життєві інфопривіди, що краще б я лучше робила інфопривіди з будинку, чим вони в мене стаються.
Де були. Тому що постановочні, да, вони плануються зарані. І єдине, що, от, наприклад, зараз не ведуться люди вже там на сіськи, на покупку там машини чи, чи квартири, чи, чи...
Угу. Угу.
Люди вже не дурні, ми вже їх так накачали оцими прогрівами, що вони плюються від них. От, наприклад, ми зараз, ну, кому я там рекомендую зробити своїх, то всі це через свої, ну, якусь актуальну проблему. От, ну, наприклад, ми робили інфопривид там по, через те, як оцей сайт знайомств, скажіть мені, Тіндер, да. Через Тіндер. Ну да, там постановочна була, uh-huh.
Угу.
сценка, все, но сам момент просто, що кожен другий, да, там, зараз або зайнятий, немає часу просто знайомитись, або е, не впевнений в собі, або сильно впевнений.
Угу.
Ну, тобі ж, і багато людей насправді одиноких.
Угу.
І ми оцю тему взяли, розкрутили там, як можна знайомитись, але вона була прям, е, ну, розписана інтеграція, що це були і опитування на Майдані, і знімалася і постановочна.
Угу. Круто. Це піар-стратегія.
Да, піар-стратегія.
Це піар.
І люди, я скажу, ми ще не закрили сторінку.
Угу.
Більш, хоча блогер дуже хвилювалася, що як, блін, не закроємо, люди не підуть. Ми не закрили сторінку, люди навпаки почали підписуватись прям, ну, масово, кучками, да?
Угу.
Е, тому що побачили, що, ну, фактично так подали, що вони не зрозуміли, що це